Документ чинний. Відповідно до указу президента Ющенка, всі дозвіли, видані до 2008 року, продовжують діяти до моменту завершення об'єкту будівництва. Є генеральний план забудови. І я пропоную всім після зборів під'їхати на місце і все побачити, як забудовують одну секцію, другу секцію тощо, щоб ви бачили все насправді.
Проект не змінювався, але проекту немає.
Проекту немає, він не змінювався. В тому дозволі, що ви пред'явили, срок дії до 8 року.
Його ж так і не пред'явив.
Тобто
Я вам надав лист від офіційний Державної архітектурно-будівельної інспекції.
ви апелюєте тим, що був розрушена третя секція. Не було ніякої секції.
Ви на даний час другу секцію розрушили і третій будинок засипаєте на даний час.
Про другу
Я перед зборами під'їхав туди, можу відео показати. Але я пропоную лучше
Покажіть.
А якщо спірна територія, не можна модульне містечко ставити не на цій спірній території?
під'їхати і буде видно.
Ви знаєте, я вам скажу, що куди не кинься зараз у нас, да?
Таких вже вигнали з третього
Появиться такий хазяїн і буде розказувати, що це його земля.
Наших домов, там знайшли козлів відпущення.
Дивіться, там через дорогу Гостомель Резиденс, там теж є сваї.
Якщо до війни не встигли підписати, це війна все спише.
Там поставте модульне.
Війна все спише, чистий участок, тих людей немає. Да, оцих людей, ну, немає ніде законодавчо.
Значить,
То давайте їх викинемо на смітник.
Є в кадастрі комунальна земля.
Ми не можемо
Ще перший будинок знесіть, там модульне містечко.
Ми, понімаєте, є ми. Чого ви нас не слухаєте?
Вновь возникшие обстоятельства. Да, ви думали, там чистенько, нічого немає, ставте. Вновь возникшие обстоятельства.